Даній сурфінії пощастило, я її не встиг обробити, а ось оцю сурфінію в касеті я обробив препаратом 3 дні тому. І ось такий результат. Подивіться, які опіки на рослинах, вони взагалі спалились, окремі просто вигоріли. При тому там, де препарат потрапив, отам видно, що розсада, повністю знищена. Частина підлягає відновленню, але такі ефекти від начебто відомих препаратів із тими ж самими діючими речовинами, які я використовував і багато хто садівників використовували і раніше. У даному відео ви дізнаєтесь, який препарат призвів до таких ефектів, що я зробив для того, аби частково відновити свої рослини. От я відсадив частину в окремі контейнери і я виявив причину, а чому саме даний препарат спалив мої рослини. І далі переходимо безпосередньо до роботи. Мої вітання, любі друзі! З вами Сергій і ви на українському каналі Plant Helper. На своєму каналі я з вами завжди ділюсь всіма результатами і ніколи нічого не чищу, для того, аби ви знали реальні ефекти від засобів захисту рослин і взагалі від всього, що я роблю. Результати максимально прозорі, і я завжди на своєму каналі з вами максимально чесний. Всі помилки, які я роблю і робив, я висвітлюю для того, аби убезпечували свої рослини у майбутньому і ділилися в коментарях, якщо є у вас також такі випадки, діліться, будь ласка, коментарями, проявляйте активність, аби інші любителі рослин обезпечили свої рослини і не витрачали кошти на якісь небезпечні препарати або не змішували окремі. Далі поговоримо про це ще в кінці відео, про змішування. І так, стосовно даної касетної сурфінії, вона була розсаджена успішно і вже вкорінилась, тобто коріння у неї вже було.
Я її підживив спершу монокалій фосфатом, бо у неї був дефіцит фосфору, було почервоніння листків, ось таке. Після підживлення фосфору, як ви бачите, монокалій фосфатом, дефіцит фосфору відійшов на задній план, і вона вже почала відростати нормальні листки. Ось оця середина, бачите, говорить про те, що дефіцит фосфору пішов, і вони, до речі, вкорінюватися стали краще, ну і почали активно квітнути. Далі, що відбулося на даних живцях сурфінії? Мною було виявлено, і не тільки на даних живцях, до речі, на цій великій сурфінії теж, було виявлено тріпси, бо окремі бутони на даній великій сурфінії почали деформуватися. І було виявлено тлю. Оскільки проти цих шкідників я знаю діючі речовини, діє один інсектицид, про нього ми поговоримо сьогодні на прикладі діючої речовини і її концентрації. Я використав саме цей препарат, і просто у мене не було часу використати даний препарат на всій колекції, на колеусах, навіть на колеусі є опіки. Ось на цьому листкові, бачите, внизу, ось отут, є також такі ж самі опіки. Тобто дана рослина стояла просто поряд із сурфініями, і опіки є всюди. Тобто дія даної діючої речовини, вона токсична, ну, якби на тих рослинах, на яких просто залишки препарату вітром зносилися і потрапляли. Обробка була лише одна, не змішував я даний препарат ні з чим. Я думаю, що це була моя помилка. Тепер переходимо безпосередньо до шкоди, яку завдав даний препарат. Всі листки попечені, там, де потрапляла діюча речовина на листки, і особливо пошкоджена та розсада, де препарат потрапив у ґрунт. Ось оце і найбільша небезпека через що рослини і постраждали. Який це препарат? Відразу вам скажу діючу речовину, тому що діюча речовина є в різних назвах. Даний препарат я ще затестую торгової марки, і після цього в наступних відео чекайте оновлення. Чи це проблема із виробником, чи це якийсь контрафакт, чи це просто, скажімо так, помилка моя агротехнічна. Хоча ймовірності в цьому, ну, я не вбачаю високої, що це помилка, ну, але практика покаже. До речі, що стосується сурфінії, яка була постраждала. Я відсадив частину в інший контейнер. Я вже бачив, що будуть проблеми із даною рослиною, тобто такі опіки вони почалися, ну, поступово, більше, більше і більше. Спочатку були ось такі жовті листки. До речі, якщо ви бачите після обробки такі ефекти, то законспектуйте собі. От першою ознакою ви бачите такі жовті листки, потім вони починають псуватися ось як тут. Так відбувалося на всій моїй розсаді поступово. Після цього листя починають сохнути, ну і відповідно, оскільки верхівка вже неактивна, як тут на деяких рослинах, відповідно, рослина вже з високою ймовірністю вмирає і далі вже просто її можна викидати. Окремі живці я відсадив, і, як бачите, вони у новому субстраті почали відростати дуже добре. Абсолютно всі. Навіть ті, які були дуже пошкоджені, ось такий був пошкоджений, ось такий взагалі живець. Я думав, що він не вкоріниться, але вкорінився і навіть видає бутона. І ось така сурфінія теж вкорінилася, і вона була взагалі зів'явша. У неї не було взагалі тургору, але зараз вони всі тверденькі, живенькі і відновленню вони підлягають. За дану касету, якби не переймайтесь, нічого критичного я в цьому не вбачаю, тому що я все одно її заповню. Єдине, що я зріжу ось ці верхівки, всі, звісно, пересаджу, зріжу верхівки, і з цієї зони я отримаю вдвічі більше живців. Тобто, звісно, що я касету цю відновлю там за тижня два, може 2,5.
Тому не критично. І ось іще відсадив верхівку від одної рослини. І дана верхівка прижилась. Я просто зрізав, як бачив уже ці проблеми, верхівку у новий субстрат і промив її під краном. Листя нижнє я зрізав, тому якби не все так погано. Тепер переходимо безпосередньо до препарату. У мене було ось така суспензія. Суспензія, саме в цьому, я думаю, і була моя помилка, що, по-перше, я її недостатньо розмішав. І, по-друге, стосовно самої діючої речовини. Це діюча речовина, ось навіть скажу вам концентрацію, це циперметрин 100 грам на літр. Ось такі флакони. Виробника я вам поки не показую. І назву поки я не пишу, лише кажу про діючу речовину. Циперметрин 100 грам на літр. Чому, швидше за все, так виникло? По-перше, як ви бачите, на рослинах, які отримали опіки, вони отримали опіки на тих ділянках, де був препарат, це раз, і особливо там, де він стікав у субстрат, там взагалі у рослини шансів немає. У наукових статтях, про це буде окреме відео, я знайшов інформацію про випробування циперметрину на продуктивність рослин. І там, звісно, у відсотках є пригнічення наземної частини і кореневої системи. І ось перметрин і циперметрин, вони мають ось таку фітотоксичність на рослини. На петуніях, на сурфініях це взагалі повально проявилось, але циперметрин я використовував і раніше, і таких проблем взагалі не було. І на колеусах я використовував, і навіть циперметрином я проливав свої рослини. Які ще у мене є здогадки, чому так відбулось? Через те, що був препарат у вигляді суспензії. Ось у мене оприскувач, з якого я проводив оприскування. І я зробив наступним чином. Я розмішав препарат у воді, зробив пролив інших рослин, поки у мене був вільний час. І потім я повернувся, обробив спочатку ось оцей ряд рослин, потім збовтав препарат і обробив іншим разом ось цю частину, яка повністю загоріла.
Що при цьому відбулося? Оскільки суспензія – це такий, начебто як жировий розчин, то, відповідно, якщо вона погано розмішана, діюча речовина знаходиться на верхніх шарах розчину, ну або вашого баку, вашого оприскувача. Відповідно, там, де я обробляв перший ряд, у мене лише окремі поодинокі, бачите, такі жовті листки, але рослини, ну, в принципі, почали зростати і непогано. Лише окремі пожовтіли, але верхівки вціліли, ну і в цілому не бачу нічого поганого. Але там, де був ось цей розчин суспензії на горі, ось там вони і погоріли. І особливо у субстрат. Не можна додавати ось цей циперметрин взагалі у субстрат, якщо він перевищує концентрацію у вигляді суспензії особливо. У мене саме у вигляді суспензії у таких флаконах. Друга помилка. У мене закінчився прилипач. Я завжди використовую прилипачі у своїй роботі. По-перше, це зменшує витрати препарату. І по-друге, листок вкривається значно щільніше. Тобто препарат не стікає по поверхні, він закріплюється на листкові. І таким чином проявляється захисна дія з меншою витратою препарату. Закінчився у мене прилипач, тому я обробив і, звісно, препарат погано закріпився на листкові і стік у субстрат. Що надалі? Надалі субстрат відновленню підлягає. Нічого не викидаємо, тому що період розпаду циперметрину складає 40 днів. Ось 40 днів я просто пересиплю субстрат із цієї касети в іншу ємність, виставлю на вулицю, прольється водою і за 40 днів, але не на грядку висипайте, звісно, будь ласка, в окрему ємність. І за 40 днів, ну, трішки більше зачекаю, вношу туди бактерії, вношу туди триходерму, подивлюсь, як вона там зростає. Якщо все зростає нормально, фітотоксичності немає. І буду використовувати цей субстрат повторно. І надалі, звісно, це вже питання буде окремого відео, я вам надам в цифрах, які дані щодо фітотоксичності циперметрину було виявлено науковцями. Пишіть коментарі, у кого які були випадки, аби більше глядачів, більше садівників знали про ось цю небезпеку. Тому що не у мене один такий випадок, мало людей діляться такою інформацією, але ми маємо обезпечити спільними зусиллями і безпеку наших рослин, і оптимізувати витрати на всі ці препарати, тому що вони далеко і далеко не дешеві.